Сварилася Білик із Могилевською, та тут вже не за пісні, а за чоловіка. Як виявилося, не лише Дмитро Коляденко ревнував Ірину Білик, але й вона боялася, щоб він не вскочив у гречку. Саме тому дуже сильно пильнувала його поведінку до Наталі Могилевської, з якою на той час він співпрацював на проєкті «Шанс».
Я дивилася всі програми, я ж ревнувала тебе до Наташі. Ой, це було ще, Боже, ми з нею ще сварилися із-за тебе.
Білик каже, що уважно слідкувала за кожним випуском не лише через інтерес, а й через страх, що між Коляденком та Могилевською буде щось більше, ніж просто робота. Саме тому інколи між співачками виникали конфлікти. Однак Білик пильно слідкує не лише за своїм особистим життям, але й за чужим. І одного разу настукала чоловікові Олі Полякової, що нібито бачила її з іншим. За що Оля якось у програмі «Дорослі дівчатка» назвала Білик сучкою.
А Оля ваша была там, там-то, там-то и там-то, там-то. Я говорю, ну, ну, слава богу, что он знает, понимаешь, да?
Ага.
Ну вот, вот что это? Вот что это, скажи?
Вот почему ты в дружбу женщин не веришь?
Понимаешь, да? А если бы я, у меня действительно там какой-то роман был или что? Что это для того, чтобы Ира Билык пришла и выложила это моему Вадику или что? <laughs>
У меня нет объяснения, зачем так женщины делают.
Потому что сучки.
Тим не менше, дружба з народною артисткою для Полякової виявилася дуже важливою. Якось дві блондинки перетнулися на шоу «Танці з зірками», де Оля слізно просила вибачення у Білик і цілувала їй руки.
Оля, я с тобой больше не здороваюсь.
Это все после шоу «Взрослые девочки», где я Иру, великую Иру, которую я обожаю, которая готова руки целовать,
Ну вот извини, ты меня, ты меня обозвала, э, да.
обозвала сучкой, но любя, Ирка, извиняюсь, любя.
А теперь извиняйся, да.